І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої ясної долі.
Воїну лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти ніколи, хай поможе тобі Бог.
Бажаємо служби тільки в радість, нехай ворог забуде зло і капость, нехай в світі буде лише добро, а в серці хай живе тепло.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Спасибі, воїни мої, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі, що ви живі. Спасибі, ангелочки мої.
Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїни, нащадку славних козаків.
І ангел носить форму ЗСУ і захищає рідну Україну. І щиро дякую скажу йому, що можу жити на Вкраїні милій.
За шелест листя,
за пташиний спів, за мову рідну, що звучить усюди,
за те, що можу гратись у дворі,
пісні співати і життю радіти, за школу, друзів і спокійний сон, за те, що можу маму обійняти. Тобі бажаю, ангеле ти мій, до перемоги шлях, щоб був легкий, відваги, мужності і сили духу. Наш ангел носить форму ЗСУ. Низький уклін тобі і вічна слава. Відважні, сильні, мужні і тендітні, красиві, рідні воїни добра.
Прийміть подяку від дітей України.
За вашу мужність, відданість, відвагу.
За те, що можуть діти в Україні співати, розмовляти, гратись, вчитись.
І з друзями своїми спілкуватися.
І ніжно свою маму обійняти.
За те, що чують спів пташини в лісі. За шелест колосочків у лану.
За те, що можемо ми життю радіти.
Хоч знаєм ціну спокою цьому.
Ви щит і міць для нашої України.
Ви України, доньки і сини.
Хай матір Божа вас оберігає. Низький уклін вам, рідні козаки.
Низький уклін вам! Слава Україні! Героям слава! Слава навіки!
Наші захисники та захисниці, ще в першому класі ми дізнавались про героїв лише з казок та міфів. А зараз маємо можливість під вільним небом вітати вас, наші супермени та супердівчата.
Ви сильніші, ніж титани з давньогрецьких міфів, відважніші, ніж 300 спартанців, про яких ми читаємо в зарубіжній літературі.
Ваші серця гарячіші, ніж ядро землі, про яке розповідав вчитель географії.
А задуми ваші таємніші, ніж х в квадратному рівнянні.
Адже ви нащадки великих гетьманів та отаманів сторінок історії.
Дякуємо вам за щасливе дитинство, дякуємо вам за можливість навчатися.
Ми не підведемо!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас з Днем захисника України. Бажаємо вам здоров'я та перемоги.
Вітаємо всіх захисників і захисниць України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Дякую тобі, дорогий солдат, що я можу навчатись в школі, що я можу спокійно спати. Бажаю, щоб закінчилась війна і ти повернувся до своєї сім'ї додому.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Бажаю вам міцного здоров'я, сил, незламності, віри, добрих надій, а на душі нехай завжди буде спокій і впевненість у власних силах. Від імені українського народу я вдячна вам за ваш героїзм і захист нашої рідної української землі.
Днем захисника України. Бажаю вам міцного здоров'я та швидкої перемоги. Дякую, що ви за нас боретесь.
Вітаю з Днем захисника! Ви щодня робите неможливе і боретесь за нашу з вами перемогу. Хай молитва українців оберігає вас від усього мирного населення. Хочу сказати вам дякую. З святом!
Дорогі захисники і захисниці, хотіла б вам подякувати за вашу відвагу, за спокійні дні і ночі. Вірю у швидку перемогу. Слава Україні!
Дорогий воїне, я щиро вдячна за спокій у наших домівках, за те, що я ходжу до школи і маю можливість навчатися. Бажаю кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими і принести з собою перемогу.
Любі наші захисники і захисниці України!
Ми дякуємо вам
за сьогодні і завтра.
Ви довели, що є гідними нащадками українського козацтва.
Вітаємо вас із Днем захисника і захисниці України.
Це справжнє свято мужності і самовідданості.
Свято лицарства і благородства.
Молоді справжні оборонці, визволителі і захисники України.
Бажаємо вам міцного здоров'я,
незламного духу та мирного неба.
Бажаємо усім козацьких вчинків, життя і глибокої духовності.
Буде щасливою ваша дорога.
Мир був у світі і добрим був час.
Звертаємося ми з хвилюванням до Бога.
Щоб герої живі повернулись до нас.
Нехай переможною буде війна.
Кожного з вас жде любов рідна хата.
І мати, що в цілому світі одна. Дякую усім, хто боронить Україну.
І низький уклін тим,
хто віддав життя за батьківщину.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам.
Що строкову службу чесно прийняли, як борг почесний.
Матері, батьки шануємо вихованням послідовно.
У серцях синів зростили, вартувати відпустили.
Відчуття патріотизму і повагу до вітчизни.
Мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Тож шануємо в день святковий всіх без винятку військових.
Адже мир тоді панує, коли армія чергує.
Вітаємо вас, шановні представники Збройних сил України! Ваша відданість і сміливість у захисті нашої країни завжди надихають нас. Нехай мир і перемоги завжди будуть на вашому шляху, і нехай ви продовжуєте служити Україні з гідністю та гордістю.
ЗСУ – це не тільки символ сили, але й показник національної єдності і віри в майбутнє нашої країни. З неймовірною відвагою ви захищаєте нашу незалежність. І ми завжди будемо вдячні вам за це.
Ваша мужність і самопожертва заслуговують на величезну подяку. Нехай доля завжди приносить вам тільки благополуччя та безпеку, а ви залишайтеся найкращими захисниками нашої країни.
Ви герої, що стоять на передовій захисту України. Ваше жертовне служіння важливе для нас усіх. Святкуйте цей день з пишністю, знаючи, що ми завжди стоїмо разом і підтримуємо вас.
Слава Збройним силам України! Ви – приклад справжньої відваги і відданості. Нехай ваша дорога буде освітленою і успішною, і нехай наша країна завжди росте завдяки вашим зусиллям.
Розказати, бо все, що десь недобре стоїть.
Спасибі, воїни, що бережете Україну.
Дякуємо вам за мужність,
за незалежність,
за силу духу.
Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо усім чоловікам і жінкам, які потужною стіною захищають нашу Україну від окупанта. Неможливо висловити вдячність усім вам. Ви – справжні герої, які віддають своє життя, захищаючи нашу країну. Ваша мужність, відвага і саможертва заслуговують нашої повної поваги і вдячності. Тому ми хочемо побажати вам безпеки і захисту. Бажаємо вам повернутися додому живими і здоровими. Нехай Бог оберігає вас в усіх бойових діях і приносить вам безпечно до вашої родини. Моральної сили. Бажаємо вам міцного духу і внутрішньої сили, щоб протистояти всім труднощам, з якими ви зіштовхуєтесь. Нехай ви завжди знаходите резерви сил для продовження своєї місії. Дякуємо вам за все, що ви робите за нас. Будьте сильними, мужніми і повертайтеся до своїх близьких з перемогою.
Дорогі захисники і захисниці, ми щиро дякуємо вам за вашу мужність та незламність на фронті. Ми щиро чекаємо вас вдома та бажаємо наснаги, сили та терпіння.
Дякую усім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Дякую усім, хто захищає нашу рідну країну від ворогів, мирної України, злагоди та щасливого майбутнього. Слава Україні! Героям слава!
Я дякую Збройним силам України, які так мужньо стоять за нашу державу, оберігають наше життя та спокій і дають можливість далі залишатися вільними українцями.
Сьогодні вітаємо нашу гордість та найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія та опора. Ви – хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями здоров'я, світлого настрою, успіхів на усіх фронтах.
Дорогі наші захисники, хочемо подякувати вам за кожну прожиту хвилину нашого життя. Доземний уклін вам за спокійний сон, здоров'я та Божого благословення. Повертайтеся додому живими. Слава Україні!
Дякую за можливість навіть у військовий час жити відносно спокійно і бажаю чим пошвидшого повернення додому.
Вітаємо вас, дорогі захисники та захисниці! Дякуємо, що ви захищаєте майбутнє нашої країни. Любимо вас!
Дуже вдячні вам за те, що ми зараз живемо в вільній країні, що ви даєте нам змогу навчатися, спокійно спати. Не завжди, звісно, але не без цього. Дуже вам дякуємо і дуже чекаємо на вас.
З нагоди свята захисників та захисниць України хочу висловити найтепліші слова вдячності всім, хто мужньо стоїть на сторожі нашої країни. Ваша жертовна праця та відданість неоціненні. Нехай мир завжди супроводжує вас, а Україна росте в силі та процвітає завдяки вашим зусиллям. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю терпіння, здоров'я та наснаги. Бажаю якнайшвидше повернутися додому.
Щира подяка нашим захисникам, нашим мужнім та відважним чоловікам. Ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Спасибі вам за те, що готові стати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви наш надійний тил. Кожен з нас береже наш спокій і наше серце, це серце нашої держави. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Сильного характеру, спритності та стійкості. Слава Україні!
Не кожен народжується воїном, але коли ворог приходить у твій дім, кожен стає на його захист. Ми вдячні за ваш подвиг і за те, що є міста, де можна відвести дитину в школу, випити кави зранку і купити мамі квіти. Ми вдячні за те, що можемо працювати. Так, нам все ще дошкуляють повітряні тривоги, але віримо, що завдяки вам скоро у ворога не буде чим нас залякати. Ми переможемо і відбудуємо. Тим, кому не судилося побачити перемогу на власні очі, вічна шана. Ваші подвиги ми пам'ятатимемо завжди, адже ними оплачене наше мирне майбутнє. Наші захисники і захисниці, низький вам уклін і подяка. Слава Україні та її героям!
Спасибі вам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру. Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Шановні герої України, хотів би побажати вам стійкості, незламного духу в боротьбі проти нашого спільного ворога. Дякую за те, що не побоялися вийти у бій за батьківщину Україну. Наше покоління дуже гордиться тим, що є такі герої, як ви, які будуть захищати Україну до останнього подиху.
Сьогодні День захисника Вітчизни є особливим для тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю.
Усвідомлюючи своє високе призначення – охороняти життя та мирну працю свого народу.
Адже любов до рідної землі та батьківської хати – повага до українських традицій.
Та рідної мови передалася їм у спадок та ні за яких обставин не можуть бути знеціненими.
Шановні захисники України, дякуємо за відданість Україні і її народу.
Хай наша священна українська земля буде завжди благословенною, вільною та незалежною.
Бажаю вам і членам ваших родин міцного здоров'я на довгі роки.
Злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті.
Та успіхів у військовій службі, ім'я розбудови українського війська.
Дякуємо вам за мир. Дякую за чисте небо без ракет.
Дякую вам за все. Дякую за без тривожних снів.
Дякую вам за мирне небо.
Дякую вам за наш здоровий та безпечний сон. Дякую, що ви нас оберігаєте.
Дякую, що ми можемо йти до школи. Дякую, що ви нам даєте просинатися над чистим небом.
Дякую за безпечне перебування в школі.
Дякую, що ми можемо жити спокійно.
Дякую вам за все, за мир, за спокій.
Дякую за спокійний сон. Дякую за мир. Дякую за спокійний.
За те, що можемо далі навчатися і з друзями зустрічатися. Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за прапор піднятий, за острів зміїний. Спасибі вам, захисники України.
Дорогі наші захисники і захисниці, я дякую вам за мирне небо, за те, що я можу навчатися в школі, гратися в дворі. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ми всі вірили в ЗСУ і наступного року поїхали в Крим на море. Цей малюночок для вас.